Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai Elantra 2015 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 2.0 бензин та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Салон у нас світлий із тканини у охайному стані, є третій підголівник, такий ніша для речей, електросклопідіймачі для пасажирів. Тут у нас повний електросклопакет, блокування дверей, блокування вікон, механічне регулювання сидінь, ESP, автосвітло, мультикермо, де все працює відмінно, коробка автомат, Drive Mode, кондиціонер, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Автомобіль проїхав всього 129 тисяч кілометрів. Стан відмінний. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Актуальну ціну ви можете переглянути нижче в описі. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.